Сельпо пойдем. Надо снять кредитки денег на дорогу денег.
Все. Ну так назад будемо йти.
Там же через сельпо, да, только надо не забыть.
Так отож, глянь, щось. Сир нам не треба.
Ага.
Сир у нас є в морозильнику. Я сьогодні встала, а у нас була під... відкрита ця морозилка, бо понапихували. А вона... Так, ми прийшли на ярмарок. Сьогодні недільний ярмарок. Творог продають, як зазвичай. Вже розпродалися.
А сливи нема? Вже продали, а только время.
От це сьогодні ярмарка, вже пів одинадцятої, сорок.
Ну, пол одиннадцатого уже сливы продали.
Слив немає. тридцять п'ять гривень яб... е, яблука. І перчики ми такі теж брали, дуже смачні. По чому вони? Зараз глянемо.
вісімдесят і на двадцять буде сто гривень.
вісімдесят.
Хорошо, буде до.
Так, по тридцять сливки. І по сорок гривень вже огірки. А минула неділя була по сорок п'ять. Перець по сімдесят п'ять.
Чемпіони. А, треба раніше.
Це ми тільки прийшли пів одинадцятої, вже половина порозпродали. Картопля по двадцять.
Эй, очередь за пловом стоит.
О, сьогодні з плов всі хочуть. По двадцять морква, сорок сливка, п'ятдесят п'ять кишмиш, по двадцять сливка, динька по п'ятдесят. Сьогодні велика дуже черга за пловом.
Пакет нужен для него?
Порція сто гривень, да? Так, ой, ой, простите. Будь ласочка.
Плов по сто гривень порція. Тільки я не знаю, скільки там у порції.
А шашлык почем?
А там теж сто грам? Чи порція це скільки грам? Ага, триста п'ятдесят. Боже, глянь, людей немає на ярмарку. Рибка, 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 рибка. Так. По дев'яносто дев'ять виноградик, любий сімдесят кишмиш і угорка солодка. М'якенька, м'якенька. Треба буде сливи купити.
Потерялся.
Сімерінка по сорок. Чим?
Виноград тут есть.
А виноград у нас... Ти ж купив, у нас виноград є. Кишмиш сто тридцять. Так. Помідорки по п'ятдесят.
Ви голосніше говоріть, бо запись погано буде чути на запись.
Да, добре, добре. <laughs> Що, ви мене пугаєте чи що?
Ні, я просто кажу.
Ні, все нормально, все чути нормально, прекрасно. дев'яносто п'ять яйця, сорок сливка, сорок п'ять огірки, тридцять помідорчики. дванадцять гривень бондюель, п'ятдесят помі-, ці огірочки.
Кабачок по сорок. двадцять сливок.
Иди сюда, испугаем ее.
Супер арбуз.
Ой, испугаем ее. Привет.
Привіт.
<laughs> Шо?
Як справи?
Ничего. Хозяин.
Хазяїн? А що, що він каже?
Хозяин ходит. Вы кто? Я вас не знаю.
Ти хто? Та вчителька я там з першого класу.
Вику, ты что, не помнишь? Вику Салтунов.
Ні, він уже не помнит, скаже, ми ж давно не ходили. Да?
Я ему про Тимофея начала рассказывать, фотку показывать, а а он вообще не, не, не понимает, о ком я.
Матвей.
Фу, Матвей, господи, еще одна. Я всю жизнь путаю эти имена.
Нічого страшного.
Так, все, пошли, догоняй.
Все, давайте, да.
Колька вперед помчался.
Ага, а он у меня сейчас четыре круга вот так вот. Раз, раз. Так. По тридцять медова грушка. По двісті двадцять слив этот персик. Малинка по двісті двадцять. Кавун по п'ятнадцять. Так. Тут щось цін немає, то я не зупиняюся. Сливка тридцять п'ять, сімдесят п'ять перчик, двадцять п'ять картопелька, кардинал сто тридцять, гала сорок п'ять,
Що баби пол подмітають, а мій букет стоїть сорок п'ять гривень з антуражем, без антуража тридцять.
тридцять гривень кабачок, двадцять кабачок, шістдесят перчик, томати шістдесят п'ять, огірок тридцять. І такі маленькі по тридцять гривень. Динька по тридцять, картопля по сімнадцять, тридцять, дев'яносто дев'ять, цибулька по двадцять, перчик по шістдесят, тридцять п'ять, кабачок, баклажан по сорок, огірок по сорок, диня шістдесят і п'ятдесят, грушка сорок п'ять, кишмиш дев'яносто, а от сливка вже огурка по двадцять п'ять гривень. двісті гривень лохина, а ось такі огірки дебели, здорові по сорок.
Так, це домашні такі помідорки. Так. Картопля по двадцять.
Не, ну да, давайте что-то откидывайте. Да, одну вот такую вот откиньте.
Так, не знаю, що ви мені пишете в рублях, я не розумію там по рублям. Я вам говорю ціни, які у нас є в гривнях. Огірки по тридцять п'ять, ціна всюди однакова. Сливка по сорок, а он різні види помідорчиків по тридцять п'ять, якась сливка, оленка. Так, сорок гривень редька.
Так, оце на двадцять один. Виноградик пробуйте, дуже смачний. Так, виберемо самі чи самі виберемо. Пожалуйста, виноград пробуйте.
Да, будем брать.
Виноградик пробуємо. Слива по двадцять. Хороша ціна. Нате, набирайте.
Полутора на двісті п'ятдесят, двойна триста євро, триста п'ятдесят гривень, на резинки шістсот.
Дякую.
Ціна від виробника.
Так, скільки вам?
Вчора були на Шамо, так самі клієнти казали, що в нас, полу- у нас євро триста п'ятдесят, у Ярославі п'ятсот десять.
Це? Дуже вкусно. А?
Це наволочки шістдесят на сімдесят, є сімдесят на сімдесят, є шістдесят на шістдесят.
Вкусно. От тут веточки тоненькі, но це сорт такий.
Є наволочки розпродаж по п'ятдесят гривень.
Скільки я отак вам наберу, ви дуже добре, попробуйте.
Це може?
Отак достатньо чи ще?
Може звідси.
Слива по двадцять, хороша ціна.
Може звідси.
Дивіться, так нормально?
Та не тяне.
Добре, дякую. Дивіться.
Да.
Все, да? Це буде на сімдесят вісім все вмісті.
А там бачив арбуз, е- гарні арбузи у дядьки.
Не бачу.
Так, тут є одяг. Одяг, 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 одяг.
Щавель по двадцять гри-, п'ять гривень. Так, сливка, перчик. Так. Айстри, які красиві. Один уже дядька мені каже, ти, говорить, голосніш говори, щоб, а то не чутно буде. Я кажу, а що ви мене, говорю, пугаєте? Та ні. Ну, кажу, що, що, в чому діло? Валентину Віталіївну бачила, бачив? Мерс п'ятдесят гривень. Соковита грушка по п'ятдесят. А у нас тут е, глядачів немає, всі, всі росіяни. Ой.
Что за сумки по триста пятьдесят гривен?
Тебе надо тряпочную якусь таку купить, а не вот кожаная. И все, вона буде тебе носиться сто лет в обиду, особенно вот эти вот. О, знаєш, що тут сіточку вот эту вот нарезалку, ось вона, п'ятдесят гривень.
Давай другой раз. Давай другой раз.
Чого другий раз? А оце скільки вони коштують? Прищепки п'ятдесят. Прищепочки мені треба п'ятдесят гривень. Зараз я знайду гроші. Так, картопля білоруса двадцять гривень. Білоруса двадцять гривень. Торнадо по сімнадцять. Гренада. Гренада, торнадо, білоруса. Глухі назви. Так, сімнадцять-двадцять гривень кілограм. Так. Без поняття. Ти, ти ж тік-ток дивишся? Ти ж тік-ток дивишся? Так, спробуємо ще раз купити кавун. Якщо це вже буде невдале, то це вже все. Щось нас в цьому році на кавуни не везе. А там що там, відсох? Ну, он, видишь, он не зелен.
Не знаю, да не, не надо, он, чтобы он был лицом.
Да? Ти так думаєш? А щоб полежав отак трошки.
Надо Русика, щоб або Колю, щоб накидати сюди.
А ну зараз подивимося, ск- які вони взагалі в розрізі.
вісімнадцять. Просіть, якщо що він дасть оттуда.
Угу.
девяносто пять.
Дя- Дякую, що нагадали. Чотири, п'ять. Що ж це у нас на вітрині кавуни? Ну, хто з кавуном, того важить.
Мені виберіть.
Розмір сто чотири.
Кілограм п'ять.
Не непогане.
А?
Ну, непогане, але буде толстошкури.
А я там і ти що?
Это буде толстошкури.
Ой, мати рідна, я ж розумію, що вам не п'ять років.
Пішли.
Отакий піде, чи це буде маленький? Такий грам п'ять жовтий відтінок. Це сто чотири. Одна гривночка, кавун. Ось в кульочку. Та оце ви стоїте над душою, я теряюсь, я так не можу, я не розумію.
Ну мені виберіть. То я всі пропускаю.
Скільки, скільки за цей? Скільки?
Сколько?
дев'яносто три шістдесят, дев'яносто три.
Ну і мені виберіть.
Да, зараз ото всі будуть люди стоять чотири часа, поки я виберу сім і чотириста. Вибери, дай кавуна людині на п'ять кілограмів.
Так, пішли. Але пахне дуже гарно.
Здоров'ячка, приходь.
Пах, пахне дуже гарно.
Подожди, Вик, дай сумку, надо сразу сумку набрать.
На. На, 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 на.
І треба йти до вас,
Ну, подержи.
Ось, що, йдіть.
Подержи это.
а он.
А ну кинь телефон, дай.
Ну, не можу. Приходьте за добавочкою.
М.
три дев'ятсот піде на сімдесят гривень.
Дай Боже, щоб у нас уже попався кавун людський.
Ні, я
Щось у нас в цьому році не везе на кавуни.
Ні, ну давайте ви.
Ну, подавим сейчас, не надо.
На ту сторону. Так я говорила, дві сумки брать, одну бери.
Сейчас сливы ще возьму в одном месте, там крупных. Все такие, как домашние, типа по двадцать гривен даже и выкинуть не жалко, блядь.
Так. Да чому мы будем выкидывать? Главное, чтобы не червивые. Так, що тут знову пишуть не, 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 не наші. Вони пишуть, що попало. Я навіть читати не буду, що ви тут мені пишете. Дурню какую-то. Точно не хочеш? Яйца порезать, да? Большая наука. Ну, то, то можно же картошку нарезать э, мелкими, вот если, например, винегрет. А, так подожди, если мы так прорежем, они же будут длинненькие.
Нет, ты когда картошку вареную режешь, ты чуть-чуть просунь, и так прокрутила, и оно срезает. Дальше прокручиваешь, оно срезает. Поняла как?
Ну, так давай я возьму.
Да иди пошли.
Да? Не. Тут пів, пів е, ринку знайомих. Пів ринку, щоб ти розумів.
<laughs> Мне каже, привет, а я здрасте.
Ну, так і що? Ну, так і що?
А тараканов смотрим, муравьев.
Так. Морква по двадцять п'ять. Огірки.
Всім привіт, всім привіт. Це що, базар? Це е, ярмарка, недільна ярмарка, місто Київ. Приїжджає сюди ярмарка і постійно кожну неділю тут у нас продаються різні овочі. Вон по сорок баклажанчики, перець по сімдесят, картопля по двадцять. Вон, бачите, які черги стоять. Це на яйця, а яйця у нас п'ятдесят, шістдесят п'ять найбільше. Так, картопля вже по двадцять, по сімнадцять, помідори по тридцять, тобто ціни майже не змінилися з минулої ярмарки. Що? Диньку я не, не дуже.
Не?
А-а. Колгоспниця по шістдесят динька, а мал по п'ятдесят. Так, тут у нас... О, ну, арбузи теж. А це ж ми минулого разу тут і купили арбуз. Бачите, не вгадаєш. Не вгадаєш. Дуже смачні домашні помідорчики. Ми віримо. Так, а ну почекай, дай я тут рибку гляну. М'ясо тріски сто вісімдесят п'ять, морський окунь двісті вісімдесят, хек сто сімдесят,
Не, не то.
кототенія сто вісімдесят п'ять, маслянка двісті двадцять, корюшка двісті двадцять, форель сто дев'яносто, мойва королевська двісті десять, скумбрія ісландська двісті п'ятдесят гривень за кіло. М'ясо.
Вот тут должна быть свинья, чтобы у нее такое сало было, маленькое сало.
Рулька дев'яносто з чимось.
Толщина.
Де?
Толщина сала.
Ти знаєш, я колись в своєму житті бачила кабана отакого о. У нас ще тримали дуже давно наші бабушки.
Слушай, а нам не надо ж помидоры, чи надо?
Помідори нам, нам надо з десяток. І то, давай поїмо перці, огурки.
Давай, давай, давай.
Ну, давай ми то з'їмо, бо у нас не, не, не поїдаємо, навіть за тиждень не з'їли те, що ми накупували минулого разу.
Давай, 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 давай.
Так. Так, так, так. Що тут у нас? Перчики сімдесят п'ять. Ціни просто всюди однакові. Гала п'ятдесят, п'ятдесят огірки. А кавун є по п'ятнадцять. Так, що тут іще продають? Сир, мабуть. Це вже готова продукція копчена. Це тут язики, вуха дуже смачні. Вже теж все попродавали. М'яско щось сьогодні не дуже іде. Свіженьке, але дуже пахне добре.
Так, де ти хотів ще сливи? Може, хватить, а?
В самом начале.
Так, що тут у нас динька по тридцять, кавунчики по чотирнадцять, тут ще дешевше кавуни. Так, мед просто на любий смак. Вони там бувають і акації, і гречани різні. Не питаю, бо десь було півлітрова баночка, якщо ду-, е, такі гречани чи що, то, по-моєму, чотириста гривень. Так. Що це ти тут дивишся? Рибка?
Да я не знаю, к пиву что-нибудь может взять чи не.
Не знаю. Не знаю. Так, п'ятдесят п'ять білий перець, по сорок п'ять баклажанчик, двадцять п'ять картопелька, двадцять п'ять цибулька, двісті п'ятдесят часничок. Дуже красиво все і видно, що воно смачне. Так, ярмарка наша закінчується. Тут цін немає. Он як красиво. Огірки, помідори. Так. Кукурузка по дванадцять, шістдесят п'ять. Так, шістдесят п'ять грушка, тридцять про сливка. Зелень нам не потрібна. Та досить нам, не надо, не накуповуй. А он скільки астрів багато. Малинка є, теж домашні помідорки, квіти бабки продають. Так. Куди ти йдеш? А, отут сливи, давай я тримаю.
Держи аккуратно.
Да, акуратно ж тримаю. Так, зараз ще купимо сливок по тридцять. Вони не зеленкуваті? Ні? Чоловіку сподобались сливки.
Слива сама красивіша на всю ярмарку.
Да.
І продавець теж.
Спасибо. Спасибо.
Товар похожий на продавця. Продавець похожий на товар.
Як можем? Как там получается?
Ну, слива сама класна, на весь базар, що тут вже. Бо я за сливою теж ходила.
Так, ми беремо сливку по тридцять. Так.
Короче, я иду К Т Б, я тебя не вижу.
І закінчую я свою, свій стрім. Сьогодні була недільна ярмарка, але прийшли ми пізновато, то десь тут уже б і розпродали сливку, але всього багато.
А в євро є щось? А чого у нас буде в євро, коли у нас гривні ходять нормально? Нащо нам поки що? Щоб були ціни в євро. Ми ж зарплату отримуємо гривнями. Так. Все. Всім. Купив? Все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей, до нових стрімів.